Питання аквапарку в зв'язку з тим, що нема вже малого Погорелого до посаді.
Ну і що, а де інвестор? А де інвестор?
Відлякали інвестора трохи.
Так це ще називали аферою віку. Ратушняковська афера. В чому афера полягає? Я вам скажу, я, наприклад, сам собою можу пишатися, що навіть якщо за сьогодні помру, і тут навіть прийде Балога, значить, полюбите, попроголосуєте, він не змінить статус цієї землі без другого референдуму. Тому ніхто там приватні оселі, котеджі, таке інше, як це він і хотів зробити. Як і зараз вас інформую, вони зараз, значить, поспіхом продають аеропорт мадярам з австріяками, банку. Продають. А ті цікавляться, чи продам землю, ніколи в житті не продам. Повертайте землю в місто. Така сама була задача і там у них. 100 гектарів аеропорт, 25 гектарів аквапарк і 250 гектарів совхозу, який вже 20 років нічого не вирощує. Так називаємий сад Бородіна, по прізвищу директора, який там був самим успішним колись. Оце все була як задача. Оце, мов, типа наше, не трогай. Ваше? А комбінація з трьох пальців не ваша? Ото ваше. Отак я розділив.
І ще одне питання стосовно пам'ятників.
Ну,
На площі, колись вона називалася Карла Маркса, там стоїть пам'ятник воїнам, жертвам Першої світової війни, воякам.
то я за всі пам'ятники.
Там поставили, чи не варто відновити статус цього пам'ятника?
І дьяволу, і Богу.
Нічого не треба зробити, лише демонтується цей там, не обеліск, там лише наліпили Карла Маркса.
Ми за, тільки, знаєте, шановні, все питання в тому, що вони всі люблять, але то вони хочуть копійку дати. Моїх коштів, пам'ятник афганцям, мої кошти, пам'ятник Духновичу, мої власні кошти сімейні. Значить, зараз от, цьому фонарчику хлопець робить дуже талановитий. Кстати, молодий хлопець, от якраз ваше покоління, от оце еліта, да? Це будуть мої кошти, я впевнений, на 98%. От тут парку робиться напроти СБУ. І, значить, якраз репресованим і облаштування. Частина з бюджету, частина моїх. Я хочу сказати, хто ще так полюбляє місто, хай розкажуть, де їхні кошти у цих патріотів. Хто від себе з дому віддав 30, 40, 50 тисяч доларів? Хто від себе віддав? Може Гіси, може Лівіцький, може Балога, може Слободенюку. Назвіть. Назвіть.
Але там не треба коштів, там лише зняти...
То так кажеться. Ну так ідіть зробіть, якщо не треба коштів. Треба вам ганчірку протерти.
Ні, зняти барельєф Карла Маркса.
Соплі у Енгельса, говорить, соплі у Енгельса потекли. Ви вийми платок та витрі.
Ясно.
Всі би рекомендації давали.
Сексом заниматься на Красной площади нельзя. Но советчиков. Ідіть і зробіть.
Сергій Миколайович, як ви вважаєте, наскільки вирішена в Ужгороді проблема зі сміттям?
Ну, я правильно вважаю.
Ви говорили, коли вийшли на мера, що цю проблему досить легко можна вирішити. Наскільки вона вирішена, як ви думаєте?
Не вирішена проблема, але я вважаю, що вона не в поганому стані. Ви ж, а що ви мені допомогли? Значить, коли у нас неділями і місяцями не пускали наші вантажівки сміття, Чопак бандит з бандитом Балогою не пускали до наше сміттєсховище. Бо організовували через Ледиду позови до прокуратури, що ми їм не сплатили збитки якісь, 1 700 000. Вони ж судилися з нами. Правда, програли суди, маючи свої керовані суди. Що ви зробили? Що ви зробили, щоб знайти за сотні контейнерів спалених? Хто зробив? Прокуратура? Міліція? Ви через журналістське розслідування? Чим ви допомогли? Але все ж планово. Нас крадуться, потім вони з'являються в Мукачеві. А один контейнер сьогодні такий 4-5 тисяч. Треба, тисячка таких контейнерів – це 5 мільйонів. У нас потреба 3 тисячі. 15 мільйонів. Шановні, це половина шкіл закрита. Але придбаємо щомісяця 10, 15, 15, 14. Придбаємо постійно контейнери. Щомісяця. Переробка, будемо робити переробку. Але ми до сих пір, переробка і от Минайський водозабор, і сміттєсховище Барвінкошу, місто до сих пір не має комунальне підприємство земельного акту. От вам питаннячко до нової влади. Барига не дав, той не дав. Ну, Балога мається на увазі. Хто прийде? Ви прийдете туди робити? Ну, що є бажаючі? Оце це є бажаючі, тому що зараз практично його розділити із цими, що на примусових роботах відпрацьовують, і з бомжами, які там у нас живуть. Там же у нас цілий город, ви ж не в курсі. Та не в курсі ви. Ну, поверьте мне.
Я там була.
Ну, ви не в курсі. Сколько їх в землянках, прочее. Я просто кажу, що їх треба витягувати, ці от 2 на 3 бокси робити, вони ж там розмножаються, там любляться, там ціла жизнь, там свой, да, там свой Голлівуд. <clears throat> Да, в землянках просто живуть, їх там заливає водою, але не потрібні, вони ту роботу. Ви підете інвестувати, вагу покласти там за 200 тисяч доларів, да? Тому що у нас все ж отак от міряється. Отак міряється. І так от береться плата. Ну, так це ж якось нерозумно.
Просто чого питаю, бо ви стверджували, що ви це швидко вирішите, коли йшли на мера.
Це можна дуже швидко вирішити. Потім, правда, до вас питання, а ви самі сплачуєте за вивіз сміття? Сплачуєте? Я за вас радий. Пишаюся вами. Правда, таких половина. Тобто кожному другому ужгородцю наплювати на це місто. Ви бачили, коли сніг зійшов? Сміття по місту?
І коли ми і до того, як він виїхав.
От я не палю. Скільки недопалків ви побачили? Мільйон. Це ж наші патріоти, які знають, як зробити місто чисте. А я кажу, що чисто не там, де прибирають зранку до вечора, а там, де, вибачте, не серуть під ноги. Чи я щось не так сказав літературно? От у мене в хазяйстві, на ранчо у мене, вдома, у мене чисто, ми не прибираємо зранку до вечора. Но у мене чітка філософія, не гать под ноги себе. Не гать себе под ноги. І все, і буде чисто. Но.
Якими є ваші прогнози? Можна стосовно губернаторства? То хто може зайняти крісло губернатора, як це позначиться на житті міста?
Ну, для міста, я думаю, гірше, ніж при Балозі не буде місто. Значить, тому що це просто покидьок, негідник і ворог міста. І всі, хто ми підтанцьовували, мають всі значить, політично повіситися. Прогноз, у мене простий прогноз, да. Це Ледида буде, тому що по нашій логіці, тобто відсутність логіки, це також логіка. Вважається, що Янукович переміг з партією, значить, вони зараз хазяєва. Як це відобразиться на економічних результатах? Ну, я думаю так, що перша хвиля призначень зараз уряду і губернаторів закінчиться, а осінню вже буде друга хвиля. Тому що з них половина обгадяться. Я думаю, Ледида піде, він тут начальник партії регіонів. Як позначиться? Будете бачити на результат. Як позначиться? На місці? На місці ніяк. На місці я просто зразу йому скажу: Саша, значить, земельний акт на сміттєсховище не Ратушняку. Земельний акт на Минайський водозабор – це 90% нашої води питної. І, будь ласка, площу народну вже врешті-решт зробіть площадю. І ми від себе, до речі, подаруємо 3-4 проекти, а не футбольне поле. Там, якщо хочете, по кутам чи по чотирьом кутам, це шикарні клумби. В центрі мав би бути стояти, наприклад, лаборець на коні. У нас на коні нема жодного пам'ятника. Тобто, як, ну, творець, якийсь там заснував місто. Хоча спірне питання мають, так сказати, фахівці це обміркувати. Шашка викладена. Коло цих клумб якраз по кутам, лавиці. І там мають люди гуляти. Там мають бути шевченківські читання, танці. Хочете, якщо хочете, там має бути свято вина, гуцульської бринзи. Там це має бути площа, на якій є мітинги, співанки, танці. Зараз це футбольне поле, на яке Балога колись виділив 600 тисяч доларів. Звісно, з них 500 тисяч вкрали, і просто зрізав там реліктову хвою. І все, що зробив.
От три питання. В мене до першого, до губернатора. Все, от якщо є, от рухаємося. Роби. Це не мені треба, це нам всім треба. Футбольне поле і два акти, будь ласка, земельних. Комунальним підприємствам. Це практично державні підприємства, які обслуговують мешканців. І не тільки Ратушняка обслуговують. До речі, я користуюсь своїми власними свердловинами. Обслуговую себе. Без очистки хімічної.